Всім доброго ранку. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Всім добра і мира. От, продала курей і придбала собі отаку штучку. Зараз будемо робити розпаковочку. Два в одному. Отака штукенція. Придбала для того, щоб можна було паром обробляти брудера, чистити, та й взагалі пригодиться в господарстві. Вау! Всяких прибамбасиків. М, яка штучечка. Тут м'якусеньке, а це таке жорстковате. Так, шнурок. Оця штука. Сама основна <clears throat> шланжик, який підключається. А тут прибамбасів дуже багато. Шкребочок. Це теж кудись одівається. О, а це желізне. Оце мені якраз треба в брудері сітку помити. Оце якраз воно пойдет. Це для кафелю мить, я так поняла. А це на це все одівається. Це я ще не знаю, куди одівається. Ще є отака лієчка і така мірочка. Ще є отакий пристрій. Це вже мити підлогу. Підлогу ми сьогодні мити не будемо. О, тут кнопочка є. О, воно знімається віддільно. А як тобі не треба, а ти хоч швабру вставив. І отак воно виглядає з такою ручечкою. А як не треба, нажав і зложив.
Да, обзор одною рукою робити дуже незручно, але нічого. Зараз будемо пробувати якось використовувати. Попробуємо по- у ванні, як воно працює. Думаю, що це колотає тут таке? Аж тут погрімушечка така, якщо вода закінчується, він виключається. Прикольно. Зараз будемо заправляти. Так, набрали воду. Ставимо. Будемо потихеньку лить. триста п'ятдесят міліграм. О. Зараз будемо збирати і пробувати, як воно працює. Одна незручність, що відеообзор неможливо знімати і щось робити.
Так, одне скажу. Оцей шланг незручний зовсім. Його перевернуть, він дуже погано ворочається. І, звісно, одною рукою знімати і щось робити, це теж не дуже камільфо. Ну, зараз попробуємо другу запчастину. Будемо пробувати чистити вікно. Єдине, що тут немає, що кнопки немає, що це все крутьолочка. Що ти так взяв, клац, нажав і виключив його. Але скажу так, з першого разу мені не сподобалося такі вікна мить. Не знаю. А, ну, може, ограничителі стоять. Коротше, ще після цієї мийки треба його витирати насухо. Сподіваюся, що кафель буде краще мити підлогу і стелю. Тому отакі то справи. Думайте, хочете ви купляти таке чи ні. Ну, що вам сказати про цю штукенцію? Е, як вікно воно миє, мені не сподобалося. Можливо, я ще не чогось не знаю, треба вивчити. Попробуємо ще, як будемо підлогу в ванні мить, кафель, плитку будемо мить. Попробую ще засняти і попробувати. Ну, мені, я купляла його для того, щоб мені чистити брудера паром, бо там маленькі курчатка, щоб вбивало всю інфекцію і відчищало. Але я так розумію, що він слабоватий. Ну нічого, попробуємо. Він не так дорого коштує, а в хазяйстві пригодиться. Дивани, матраси у всіх є.
Тому чистить буде що ним. Всім дякую за перегляд. Всім миру і добра. Допомагайте З С У, вірте в З С У. А З С У дякую. Дякую, дякую, дякую за кожен день. Все буде Україна. Підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки, кому що. Коментуйте. До нових зустрічей.